Привітики усім! От хочу вам показати, які я квіти ще посіяла. На розсаду хочу виростити отакий колеус блюма суміш, а також петунія ампельна суміш балконна. От в минулому році я вирощувала отакий от колеус. Пару квітів у мене, ну, вони зійшли ото багато, але вижило, як би казати, ну, пару штучок вижило, там два чи три колеуса. От вони в мене навіть ще ростуть, такі гарні рослинки, можна буде їх потім ще начеренкувати теж і попробувати виростити. І в цьому році я теж, у мене залишилося насіння. От, і я хочу ще виростити додатково, а також ще посіяла таку петунію ампільну, теж хочу спробувати посіяти на розсаду. От, кажуть, її треба садити якраз в лютому, на початку, всередині, от, або в кінці. Я посіяла додатково собі, от бачите, отут, в такому контейнері посіяла собі отак от на половинку колеус, на половинку петунія. Подивимося, що зійде. Поставлю її на підвіконня. От, там в теплому місці, біля батареї. І отак от буде накрита кришечкою. Так що, я думаю, проросте, ну колеус то повинен точно прорости. Трошки змочила, зверху не, ну, зверху посіяла і навіть не присипала землею. І от хочу подивитися, що щось зійде, буду періодично відкривати, провітрювати, от, а також, ну, ще збризкувати водою. І подивимося, що з цього експерименту вийде. Усім до зустрічі! Натискайте на дзвіночок, щоб будете зі мною разом спостерігати, як там підростають ці рослинки, чи щось виросте, чи ні. Будемо разом з вами спостерігати. Усім до зустрічі, пока-пока.